Команда С Т С прийняла виклик у новому флешмобі. На чолі з генеральним директором соціального телебачення Сумщини Ларисою Охріменко мої колеги вийшли на боротьбу зі сніговими кучугурами. Як пройшло прибирання та кому передали естафету – далі.
Зранку комунальні служби разом з військовими прибирали міські зупинки, але про пішохідні переходи вони чомусь не подбали. С Т С подає приклад. Журналісти, оператори, режисери, рекламісти разом із генеральним директором телекомпанії вийшли на боротьбу із кучугурами та кригою. Основні інструменти – лопати та ломи. Прибрати вирішили нерозчищений перехід у районі хіммістечка.
Щодня у наших новинах ми показуємо оці кучугури, через які калічаться та навіть потрапляють під колеса люди та діти. І, на жаль, щодня ми чуємо від наших е, комунальників е, відмовки. То бюджету в них нема, то техніки у них нема.
Небайдужі мешканці повз не проходять, деякі долучаються до прибирання.
Хорошо. <laughs> Сейчас я прохожу, будет удобно, не поскользнусь.
Спасибо компании, спасибо волонтерам, вот, людям, которым неравнодушно все это, вот, значит, э, большое огромное спасибо.
Ініціативу вирішили передати далі.
Соціальне телебачення Сумщини кидає виклик комунальним службам та нашим колегам прийняти нашу естафету. Кому не байдуже, виходьте та прибирайте.
Ми ж і надалі слідкуватимемо за станом сумських зупинок та пішохідних переходів. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.